Горобці – найхитріші пернаті сусіди. Їхній інтелект вас точно здивує. Горобці – птахи, яких ми бачимо щодня, але більшість людей навіть не підозрює, наскільки вони розумні. Горобці живуть поряд із нами у містах і селах, знають, де знайти їжу, та за деякими даними навіть можуть впізнавати людей. Більше того, вчені стверджують, що горобці наскільки розумні, що можуть порівнюватися за своїми здібностями з воронами та голубами. Але що ж робить цих маленьких пташок такими унікальними? Давайте дізнаємося. Горобці – справжні стратеги. Вони добре запам'ятовують місце, де завжди є їжа. Наприклад, біля кав'ярень, де люди залишають крихти, або на ринках, де легко знайти зерно. Дослідження показали, що вони здатні вивчити розклад роботи магазинів, щоб з'являтися в потрібний час, коли більше шансів знайти їжу. Деякі горобці навіть знають, коли школярі виходять з їдальні, бо після них залишається багато крихт. Один з найцікавіших фактів про горобців – вони знають, як розкривати горіхи за допомогою машин. Вони кидають горіхи на дорогу, а потім терпляче чекають, поки їх розчавить автомобіль. Але що ще цікавіше, горобці не просто випадково кидають горіхи будь-де. Вони часто обирають місця перед світлофорами, де машини зупиняються та повільно рухаються, що зменшує ризик того, що горіх відлетить далеко або залишиться цілим. Деякі горобці навіть навчилися визначати, коли світло зміниться, і прилітають по свою здобич у потрібний момент. Це справжня винахідливість і пристосованість, яку вчені помітили не лише у горобців, а й у ворон. Такі навички демонструють високий рівень інтелекту птахів, їхню здатність до навчання та спостереження за навколишнім середовищем. Багато людей не здогадуються, що горобці здатні запам'ятовувати обличчя. Вони мають чудову зорову пам'ять і можуть легко пізнавати людей, з якими регулярно стикаються. Якщо ви часто підгодовуєте пташок у дворі, вони можуть звикнути до вас і навіть не боятися, коли ви наближаєтесь. Деякі горобці наскільки довіряють знайомим людям, що можуть сідати поруч або навіть брати їжу з рук. А ось до незнайомців ставляться з більшою обережністю, можуть одразу відлетіти або уважно спостерігати, перш ніж наважитися підійти ближче. Це свідчить про їхню здатність адаптуватися до навколишнього середовища, а також про високий рівень соціального інтелекту. Вони не лише запам'ятовують обличчя, а й асоціюють їх із позитивним або негативним досвідом, що допомагає їм вижити у міському середовищі. Якщо ви коли-небудь сиділи на лавці або біля кав'ярні з бутербродом, то могли помітити, як горобці нахабно підлітають і чекають, поки їм щось впаде. Але найцікавіше, що вони можуть імітувати поведінку голодних пташенят, будучи навіть дорослими. Вони тремтять, відкривають дзьоб і навіть підстрибують, змушуючи людину подумати, що вони голодні. І найчастіше це спрацьовує – люди дають їм їжу.
Вони не тільки спостерігають за людьми, а й переймають досвід інших горобців. Якщо один горобець навчиться відкривати пакети з чипсами, інші швидко повторять це за ним. В одному з експериментів вчені помітили, що якщо хоча б один птах знайшов новий спосіб добувати їжу, то уже через кілька тижнів так робила ціла зграя. Це свідчить про колективне навчання, що є ознакою високого рівня інтелекту. Горобці чудово адаптувалися до міського середовища і легко почуваються поряд із людьми. Вони будують гнізда в нішах будинків, під дахами, у вентиляційних отворах і навіть у вивісках магазинів. Це не тільки допомагає їм сховатися від хижаків, а й дає додаткове тепло взимку, що є важливим фактором виживання. А ще деякі горобці навчилися селитися біля тепломереж, опалювальних труб або підвалів із витоком теплого повітря, де їм значно комфортніше в холодну пору року. Деякі дослідники помітили, що горобці навіть можуть запам'ятовувати місця, де постійно тепло, і передавати цю інформацію іншим птахам у зграї. Це свідчить про неабияку їхню розумність. Ще один цікавий факт – горобці справжні майстри хитрощів і можуть вдавати, що вони знайшли їжу, щоб відволікати інших птахів. Наприклад, якщо горобець хоче забрати їжу в голуба чи іншого конкурента, він може зробити вигляд, що знайшов щось смачненьке трохи далі. Він починає активно клювати уявну їжу, ніби там щось дуже апетитне. Зацікавлений голуб або інший птах відвертається, щоб перевірити це місце, і в цей момент хитрий горобець миттєво вихоплює в нього справжній шматочок їжі. Така поведінка демонструє їхню кмітливість і здатність використовувати обман для виживання. Вчені навіть порівнюють цю тактику з методами шахрайства у світі тварин, адже це доволі складна поведінка, яка вимагає гарного спостереження та швидкого реагування. Горобці не діють хаотично, вони планують, як краще дістатися до їжі. Вчені провели експеримент, у якому перед горобцями поклали корм у коробку з прозорою кришкою. Замість того, щоб намагатися пробитися прямо через пластик, вони почали обстежувати коробку і шукати інший спосіб дістати їжу. Багато хто з них досить швидко зрозумів, що потрібно знайти отвір або підчепити кришку дзьобом. Деякі види горобців можуть наслідувати різні звуки, що робить їх ще більш унікальними серед міських птахів. Наприклад, у деяких країнах вони запам'ятовують сигнали світлофорів, телефонні дзвінки, звуки автомобільних сигналізацій або навіть короткі мелодії, які часто лунають навколо. Вчені припускають, що така здатність розвинулася завдяки їхньому тісному співіснуванні з людьми та необхідності швидко адаптуватися в міському середовищі. Більше того, деякі горобці використовують ці звуки для спілкування з іншими птахами або навіть для відлякування конкурентів. Ще один доказ того, що ці маленькі пташки не лише кмітливі, а й дуже уважні до всього, що відбувається навколо них.
Попри всю свою хитрість, горобці відіграють надзвичайно важливу роль у природі та екосистемі. Вони є природніми помічниками фермерів, оскільки знищують комах-шкідників, поїдаючи їх у садах, на полях і навіть у місцевих парках. Завдяки цьому зменшується потреба у хімічних засобах боротьби з комахами, що позитивно впливає на навколишнє середовище. Крім того, горобці беруть активну участь у поширенні насіння різних рослин, переносячи його на значні відстані. Це сприяє відновленню рослинності, розширенню зелених зон і підтримці природного балансу. Таким чином, ці маленькі, на перший погляд, непомітні пташки роблять великий внесок у збереження природи. Горобці – це не просто маленькі пташки, що літають біля нас у містах. Вони мають чудові здібності до навчання, хитрі стратегії пошуку їжі та навіть можуть впізнавати людей. Їхній рівень інтелекту справді вражає. Наступного разу, коли ви побачите горобця на вулиці, придивіться, можливо, він стежить за вами, щоб дізнатися, чи не поділитесь ви з ним чимось смачненьким. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. І обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях.